Всім привіт! Як вам той факт, що ми, люди, еволюційно створені так, що ми просто не можемо бути щасливими? Ми завжди чогось хочемо, дуже сильно про щось мріємо, будь то інша погода за вікном, робота твоєї мрії, будинок, про який ти завжди мріяв. І нам здається, що як тільки ми це отримаємо, то до кінця життя будемо найщасливішою людиною на землі і ніщо цьому не завадить. Проте, згодом, як тільки ми це отримаємо, то виявляємо, що емоції в моменті не такі вже й сильні. Та й взагалі ми вже хочемо чогось іншого, чогось кращого. Ми пристосовуємось до наших обставин, і вони стають нам новою нормою. А ми хочемо чогось ще більшого. Це явище називається гедонічною адаптацією. Цей термін пояснює нашу схильність як людей прагнути до щасливішого життя лише для того, щоб повернутись до початкової емоційної бази, отримавши те, що ми хочемо. Наш мозок просто не пристосований постійно виробляти нові гормони щастя. Навпаки, еволюційно він налаштований так, щоб помічати будь-який негатив, реагувати на нього і відчувати негативні емоції від нього. Уявіть дві диких зебри. Мозок однієї налаштований так, щоб завжди очікувати небезпеки, боятись, бути насторожі, а іншої – бути розслабленою, почуватись в безпеці і не зважати на те, що там коїться навколо. Яка з цих зебр вірогідніше виживе? Звісно, та, яка завжди чекає небезпеки. Не дивлячись на те, що її тривога часто може бути фейковою, рано чи пізно вона таки врятує їй життя від якогось хижака. Це означає, що вона виживе і передасть свої гени, налаштовані на небезпеку і негатив, наступному поколінню. На жаль, еволюційна концентрація на позитиві і спокої ніяк не сприяла виживанню, на відміну від негативного мислення чи очікування гіршого. І людство розвивалось так само. Це і є причиною того, чому абсолютного щастя просто не існує, принаймні поки ми не в якійсь антиутопії, де придумали спеціальний препарат для цього, який переналаштовує ваш мозок, щоб ви були в вічному кайфі. Але те, що ми не можемо досягти ідеалу, не означає, що ми не можемо зробити своє життя класним. Знаєте, є величезна прірва між життям, сповненим нещасть, втрати сенсу, і життям, яким ви цілком можете бути задоволеним. І сьогодні ми розберемо, що ж можна зробити, щоб отримати саме цей другий варіант. Сьогодні ми поговоримо, які результати показали найдовше в світі дослідження щастя, яким тестом можна виміряти свій рівень задоволеності, чи залежить він від рівню доходу, наскільки він залежить від нашої генетики, та що конкретно ми можемо зробити, щоб дійсно жити насиченим і змістовним життям. Перед тим, як ми почнемо, я нагадаю, що мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог українською. Тут я вивчаю і ділюсь з вами, як можна Використовуючи знання з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології, жити краще, жити ефективніше і, звісно, щасливіше. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви все ще не підписані. Це для мене дійсно дуже важливо і саме це мотивує мене знімати подібні відео. І давайте почнемо. Сьогодні ми поговоримо про 5 методів, які, згідно з дослідженнями науковців, найбільше впливають на наше щастя, задоволеність життям і процвітання. Спойлер, останній метод мій улюблений. Метод 1. Використовуйте евдемоністичний підхід до життя і автентичність. Перше, що приходить в голову тому, хто задумається над тим, щоб покращити свою задоволеність життям, це додати більше позитивних емоцій і по максимуму зменшити кількість негативних емоцій. Називають такий підхід гедонізмом. І насправді він є найрозповсюдженішою помилкою. Якщо ви розглядаєте щастя як максимізацію позитивних емоцій і мінімізацію негативних, ви приречені гнатися за щастям вічно, тому що ваш же мозок працює проти вас. Ми це вже розглядали, він буде і далі безкінечно все порівнювати, оцінювати та критикувати самих себе, зосереджуватись на тому, чого нам не вистачає, і бути незадоволеним тим, що ми маємо. Але яка ж тоді альтернатива? Є два основних підходи на життя. Перший – гедоністичний, тобто орієнтований на задоволення, і евдемоністичний підхід, зосереджений на тому, щоб жити осмисленим життям і реалізовувати свій потенціал. Іншими словами, вам не обов'язково почувати себе щасливим, щоб дійсно бути щасливим. Зараз поясню, що я маю на увазі. Броні Бер була австралійською медсестрою, яка кілька років працювала в паліативній допомозі, тобто доглядала за пацієнтами в останні дні їхнього життя. Маючи такий шанс, вона вирішила опитувати цих пацієнтів на порозі їхньої смерті, про що вони найбільше жалкують в своєму житті. Знаєте, який пункт був на першому місці у помираючих людей? Я хотів би, щоб в мене вистачило сміливості жити життям вірним собі, а не таким життям, як від мене очікують інші. І ця порада насправді глибша і конкретніша, ніж вам здається. Справа в тому, що головний наслідок цього не так те, що люди жалкують, що вони прожили не таке життя, як хотіли, вже на порозі їхньої смерті. А те, що постійне пригнічення своїх емоцій, пригнічення своїх бажань провокує багато психологічних відхилень, з якими вам потім доведеться або справлятись з психотерапевтом, або страждати від них все своє життя. Це і є постійні апатії, вигорання, депресії. Скільки б ви не додавали в своє життя насолоди і приємних емоцій, якщо ви живете взагалі не те життя, якого б ви хотіли, в якому ви себе бачите, ви ніколи не відчуєте себе щасливою людиною. Згідно з дослідженнями, це і є якраз база і фундамент. Знаючи себе і живучи це автентичне життя, Ви доведено почуваєтесь більш щасливою людиною, маєте більше життєвих сил, відчуваєте себе і своє життя більш значимим і значно рідше страждаєте депресією. Зараз ви, ті, хто дивиться моє відео, розділились на два табори. Перший думає, окей, з цим все ясно, я і так живу приблизно те життя, яке я хочу, давай переходити до наступного пункту. А другий думає, класно, звісно, радити просто бути собою, але як зрозуміти, а який, власне, я і чого я хочу в цьому житті? На обидва з цих питань у мене є окремі класні відео, тож після перегляду цього перейдіть на них і ви дізнаєтесь відповіді на ці питання. А ми прямуємо далі. Друга порада, яка найбільше впливає на вашу задоволеність життям, це зробіть навчання і самовдосконалення своєю звичкою. Дослідження Journal of Happiness Studies показало, що люди, які працюють над вивченням нових навичок і вдосконаленням наявних навичок, як правило, постійно відчувають більше щастя. Хтось зараз такий, ну серйозно, вік живи, вік учись, та в школі навчайся, в універі навчайся, а потім що, ще навчатись все життя просто для того, щоб відчувати більше задоволеності цим життям. Але ні, коли я кажу про навчання і самовдосконалення, я скоріше кажу про відчуття певного контролю над вибором, який ви робите, і тим, що ви робите. Чим більше ви вірите, що керуєте своїм життям, а не життя керує вами, тим більший шанс, що ви будете бачити сенс в своєму житті. Дослідники психології часто називають це відчуття особистого контролю самоефективністю, протилежністю вивченої безпорадності. Це впевненість у тому, що ваші дії безпосередньо вплинуть на результат, і що ви можете сформувати цей результат позитивно. Що це означає на практиці? Це бажання і, головне, дії в напрямку того, щоб завжди робити своє життя трішечки краще. І головне, що ви можете використовувати це абсолютно в усіх сферах свого життя. Це стосується не лише роботи. Це постійна така саморефлексія, знаєте, типу, так, я зрозумів, що в стосунках я дуже часто закриваюсь під час конфліктів. Окей, значить, треба вивчити питання, чому я так роблю і як це можна виправити. Почитай про це книгу або піду до психолога по стосунках, щоб він розповів мені детальніше про цю проблему. А потім буду просто використовувати їх поради на практиці. Або, наприклад, так, я хочу досягати в роботі більше. А ну, я, мабуть, проаналізую, які в мене є сильні сторони, як я ці сторони можу покращити і як я можу зробити так, щоб більше ситуацій в моїй роботі підходили саме до використання моїх сильних сторін і тому подібне. Основна фішка цього полягає в тому, щоб ви сприймали своє життя ніби якусь, знаєте, гру. З великим таким, знаєте, набором головоломок, розв'язуючи які ви робите своє життя І свою задоволеність своїм життям значно краще. Можете почати з того, щоб пройти тест на те, щоб зрозуміти, який у вас рівень щастя, і можете це зробити за допомогою дуже популярного тесту Мартіна Селігмана, засновника позитивної психології. Це тест, який називається «Справжній перелік щастя», і я лишу на нього посилання під відео. А ми переходимо до методу 3. Наповнюйте своє життя речами, які роблять вас щасливими. Це порада для тих, хто відчуває, що його життя сіре і одноманітне, і явно йому не вистачає якоїсь насиченості. Головний інсайт полягає в тому, що щастя і радість взагалі-то також потрібно собі планувати. Якщо ви просто сидите і очікуєте, що якісь щасливі, веселі, радісні моменти вашого життя знайдуть вас самі, небеса зараз розійдуться, пошлють вам промінь веселощів і насиченості життя, то, звісно, ви будете почуватись менш щасливими і відчувати своє життя як якесь сіре і нецікаве. Бо значно ефективніше планувати щасливі моменти самому. Зробити це простіше, ніж вам здається. Саме тому у мене в моїх цілях на рік є окремий список цілий пункт називається «Яскравість життя». Плануйте хоча б раз на місяць, а краще раз на тиждень собі задачі, які принесуть вам більше радості. В ідеалі це повинні бути плани, пов'язані з якимсь досвідом, враженнями, а не з речима й надбаннями. Порефлексуйте, які заняття чи які плани зробили ваше життя яскравішим. Може концерт, може похід в театр, може запросити кілька подруг до себе на ночівлю, або забронювати тур в Карпати з абсолютно незнайомою групою людей і заодно знайти там нових друзів, класно провести час. Знаєте, як в дитинстві в дитячому таборі. Напишіть цей список, а потім зробіть неймовірне. Заплануйте це в календарі та дійсно реалізуйте. Влаштуйте собі такий пристрій зобов'язання. Прямо зараз уже купіть собі той квиток на який-небудь концерт, або прямо зараз уже запишіться на якийсь майстер-клас, щоб потім не мати змогу зливатись і відкладати на потім, як ви це робите завжди. І зробіть таке планування і організацію відразу таких насичених подій щомісячною звичкою. Секрет в тому, що якщо ви ніколи до цього не жили таким насиченим життям, то щоб почати так жити, вам потрібна дисципліна. І на додаток до самих яскравих подій у вас ще вийде так, що ви постійно готуєтесь і постійно радісно очікуєте чогось класного. Від події до події. І це вже додасть вашому життю більше радості, щастя і позитиву, тому що ви постійно в позитивному очікуванні. До речі, таке планування позитивної діяльності взагалі-то є одним із ефективних методів боротьби з клінічною депресією. Тож це ще й спосіб позбавитись багатьох психологічних проблем. Переходимо до наступного пункту, і він – це те, що найбільш за все на світі впливає на ваше відчуття щастя. Тут взагалі-то має бути пункт, що це генетика, тому що за статистикою вчених 50% Впливу на те, чи відчуваєте ви себе щасливим, це якраз ваші гени. Але на гени ми повпливати не можемо, тому будемо розбиратись з тим, що ми керуємо. Продовжуємо. Те, що це найбільше впливає, це не мої просто слова. До цього висновку прийшло найбільше, найдовше в світі дослідження про щастя. Воно почалось в 1938-му і тривало понад 80 років. 80 років! Покоління за поколінням вчених спостерігало за тисячами людей, щоб визнати, що прямо таки от найбільше, наймасштабніше в цьому світі впливає на щастя людей. І вони дізнались, найбільше в усьому світі на щастя впливають стосунки. Дослідження показало, що саме близькі стосунки, а не гроші там чи слава, роблять людей щасливими протягом всього життя. Ці зв'язки захищають людей від життєвих падінь, допомагають відстрочити розумовий і фізичний занепад в старості і є кращими провісниками довгого і щасливого життя, ніж соціальний клас і IQ. Хороші стосунки не просто захищають наші тіла, вони захищають наш мозок. І знаю, що багато з вас про це задумались, тому відповім відразу, що хороші стосунки не обов'язково повинні завжди бути гладкими. Деякі з 80-літніх пар, які приймали участь власне в цьому дослідженні, могли сваритись буквально кожного дня. Але поки вони відчували, що справді можуть розраховувати один на одного, коли ситуація ставала важкою, ці суперечки не впливали на їх спогади. Найголовніше не відсутність суперечок, а підтримка. Це стосується не лише сімейних стосунків, а в принципі будь-яких стосунків з людьми. Просто потрібно відчувати опору і безумовне прийняття від когось. Тож найбільш в всьому світі ефективніше з того, що ви можете зробити, щоб почуватися щасливим, це поставити цю сферу свого життя в пріоритет. Будь то постійно працювати над своїми стосунками та зближуватись у парі, щоб бути ще надійнішими партнерами один для одного. Або нарешті відпустити того, з ким ви не сходитесь ніяк, і дати обом з вас шанс зустріти тих людей, які справді зроблять вас щасливими, дати один одному шанс на щастя, або з нуля знайти своє оточення. Просто подумайте про те, що ви любите, і знайдіть можливість займатися цим разом з людьми, які також люблять і цікавляться тим же самим, що й ви. І останній метод – просто привчити свій мозок відчувати щастя. Так, це можливо, незважаючи на те, що наш мозок завідомо негативно упереджений, і як би ми не намагались показати йому, скільки класних, чудових, неймовірних речей з нами відбувається, він все одно буде концентруватись на проблемах, ніби не помічаючи хороше. Створити для себе якийсь позитивний досвід ми можемо дуже легко.
Але проблема полягає в тому, що мозок цей позитивний досвід просто дуже погано в себе вбудовує. Він швидко і ідеально поглинає негатив, але хороші речі ніби відскакують від нього. І тому, скільки б ви їх собі в своєму житті не створювали, ваш мозок буквально нормально їх не вбудує. І ви не зможете бути загально задоволеними життям, поки не почнете виконувати всього одну вправу. Нейробіологи таки знайшли, що можна зробити, щоб підвищити чутливість свого мозку до позитиву. Це тренування займатиме у вас 10-15 секунд всього лише, і ви можете робити його будь-де, будь-коли, в будь-який момент. Перше, що вам потрібно зробити, це отримати хороший досвід. А точніше, зауважити його, коли ви його отримали. Усвідомити, коли ви, побачивши захід сонця, подумали: «Вау, це так гарно», коли ви ось досягли, про що мріяли. Чи коли почули в свою адресу щось приємне. Коли ось зараз усвідомили, наскільки вам класно і затишно зараз в сімейному колі. Просто усвідомте цей момент, коли він з вами трапляється. І крок 2. Просто зосередьтесь на цьому почутті, яке ви відчуваєте, на 10-15 секунд. Все. Наш мозок працює так, що спогади повинні зберігати в свідомості достатньо довго, щоб перейти із буферів короткочасної пам'яті в довготривале зберігання. У випадку з негативними емоціями ви вже знаєте, що ваш мозок і так буде постійно прокручувати їх в голові, тому їх ви запам'ятаєте. Але якщо ви хочете, щоб ваш мозок вбудовував в себе і хороше, і це хороше відобразилось на тому, що ви загалом відчуваєте більшу задоволеність своїм життям, просто побудьте з цим відчуттям 10-15 секунд. За допомогою цього ви привчаєте свій мозок відчувати позитив. 15-20 секунд, звісно, не змінюють ваше відчуття відразу, але в довготривалій перспективі, крок за кроком, це справді нестиме в собі величезні зміни. І пам'ятайте, що щастя – це не пункт призначення, а шлях. Незалежно від того, який метод із цього відео ви оберете для себе більш пріоритетним і будете його використовувати, чи це метод про значущі стосунки, чи метод про евдемоністичне, автентичне життя, чи побудова планів для більш насиченого життя. Все одно, як казав Віктор Франкл, щастя не можна ставити за мету, воно має надходити слідом за чимось. Для щастя потрібна причина. Коли вона знайдена, людина стає щасливою автоматично. Щастя не може бути об'єктом прагнення чи перегонів. Воно має бути побічним результатом чогось. Треба мати підставу бути щасливим. В себе в інстаграмі я опублікувала рекомендації, що можна подивитись, послухати, почитати на цю тему, на тему щастя, як бути більш щасливим. Якщо ви хочете знайти для себе ще більше працюючих методів і ще більше зануритись в цю тему, то переходьте і шукайте поради там. Я лишила посилання на свій інстаграм в описі. А на сьогодні все. Не забудьте підписатись на цей канал, якщо ви все ще не підписані.
Під відео є посилання на банку для донатів. Якщо ви хочете підтримати цей канал, ви завжди можете допомогти фінансово його розвитку. Підписуйтесь на мій інстаграм і ставте лайк цьому відео, якщо ви і це ще до сих пір не зробили. І ще побачимось!